Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. І сьогодні ми поговоримо про тему, навколо якої дуже багато міфів – про очищення кишківника. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене найбільше дратує як лікаря? Коли бачу рекламу детокс-програм, які обіцяють вивести токсини, очистити від шлаків, вийде п'ять кілограмів застою. Хочу сказати вам одразу і чесно, у нашому організмі немає ніяких шлаків і токсинів, які лежать роками і чекають, поки їх хтось виведе. Наша печінка і нирки чудово справляються з детоксикацією кожну секунду. Але є інша реальна проблема – запори, погане травлення, дисбактеріоз, відчуття важкості і дискомфорту. І є природні способи покращити роботу кишківника без агресивних проносних і сумнівних чисток. Сьогодні я розповім вам про прості, доступні засоби, які справді можуть допомогти налагодити роботу кишківника. Не миттєво, не чудесним чином, а поступово і фізіологічно. Давайте спочатку розберемося, що таке кишківник і як він працює. Кишківник – це довга трубка довжиною близько семи метрів, яка складається з тонкого і товстого кишківника. У тонкому перетравлюється їжа, всмоктуються поживні речовини. У товстому формується кал, всмоктується вода. У здорової людини кишківник спорожнюється раз на день або раз на два дні. Це нормально. Кал має бути м'яким, оформленим, виходити легко, без напруження. Що таке запор? Це коли стілець буває рідше трьох разів на тиждень, коли кал твердий, виходить важко, з напруженням, залишається відчуття неповного спорожнення. Що таке п'ять кілограмів застою? Це міф. У кишківнику здорової людини немає кілограмів старого калу, який там лежить роками. Кал формується і виводиться. Може бути затримка виходу на кілька днів при запорі. Тоді в кишківнику дійсно накопичується більше калу, ніж зазвичай. Може бути кілограм два, але не п'ять, не десять. Коли ви приймаєте проносне або робите клізму, виходить те, що накопичилося за останні дні, плюс вода. Якщо зважитися до і після, так, може бути мінус кілограм два. Але це не шлаки, це просто кал і вода.
Тепер про токсини. Що це таке? У медицині токсини – це отруйні речовини, отрути, алкоголь, важкі метали, продукти обміну при хворобах. Їх виводять печінка і нирки. Печінка знешкоджує, перетворює на безпечні речовини. Нирки фільтрують кров, виводять із сечею. Кишківник теж бере участь, виводить жовч із продуктами розпаду, виводить непотрібні речовини. Але він не зберігає токсини роками. Якщо печінка і нирки працюють нормально, ніяких токсинів не накопичується. Організм очищається сам, кожну секунду. Якщо печінка або нирки хворі, треба лікувати їх, а не робити детокс-коктейлі. Тепер про реальні проблеми, які можуть бути з кишківником. Запор найпоширеніша. Причини: мало волокон у їжі, мало води, мало руху, стрес, деякі ліки, захворювання щитоподібної залози, діабет. Дисбактеріоз, порушення балансу мікрофлори, замало корисних бактерій, забагато умовно патогенних. Причини: антибіотики, неправильне харчування, стрес. Синдром подразненого кишківника – функціональний розлад, коли кишківник працює неправильно, без структурних змін. Може бути запор, пронос, здуття, спазми. Запалення, коліт, ентерит. Можуть бути інфекційні, автоімунні від неправильного харчування. Дивертикульоз – випинання стінки кишківника. З віком буває у багатьох. Поліпи і пухлини. Можуть порушувати прохідність, викликати кровотечу. Ось реальні проблеми, і для кожної своє лікування. Тепер про те, що справді може допомогти покращити роботу кишківника. Перший напій – кефір із лляною олією. Візьміть склянку свіжого кефіру, додайте столову ложку лляної олії. Перемішайте, випийте ввечері за годину до сну. Чому це працює? Кефір – це джерело пробіотиків, корисних бактерій. Вони покращують мікрофлору, допомагають травленню. Лляна олія – джерело омега три, має м'яку проносну дію, змащує кишківник, робить кал м'якшим. Вранці зазвичай буває м'яке природне випорожнення. Другий напій – чорнослив із кефіром або водою. Візьміть п'ять-сім штук чорносливу, залийте на ніч окропом або холодною водою. Вранці наче з'їжте чорнослив і випийте настій. Або ввечері подрібніть чорнослив у блендері з кефіром, випийте. Чому працює? У чорносливі багато сорбіту, цукрового спирту, який має проносну дію. Також багато волокон. Він м'яко стимулює перистальтику.
Третій напій – свіжовичавлений сік з овочів. Морквяно-яблучний, буряковий, капустяний. Випийте склянку натще вранці або ввечері. Овочеві соки містять волокна, пектини, органічні кислоти. Вони стимулюють травлення, покращують мікрофлору, м'яко проносять. Але важливо, сік має бути свіжовичавлений, не пакетований. І не зловживайте, великі об'єми можуть викликати пронос. Четвертий напій – вода з лимоном і медом. Склянка теплої води, сік половини лимона, чайна ложка меду. Випити натще вранці. Вода стимулює перистальтику, особливо натще. Лимон стимулює вироблення жовчі, покращує травлення. Мед має м'яку проносну дію, живить корисні бактерії. П'ятий напій – трав'яний чай. Сенна, кора крушини, листя сени – сильні природні проносні. Заварити чайну ложку на склянку окропу, випити ввечері. Але обережно, ці трави стимулюють кишківник дуже сильно. Можуть бути спазми, пронос, не можна використовувати постійно, з'являється звикання, кишківник перестає працювати сам. Використовуйте тільки епізодично, при сильному запорі, коли інше не допомагає. М'якші трави – фенхель, кмин, кріп, м'ята, ромашка. Вони зменшують здуття, спазми, покращують травлення, можна пити регулярно. Шостий напій – смузі з волокнами. У блендері змішайте банан, яблуко, жменьку шпинату або капусти, столову ложку насіння льону або чіа, склянку води або кефіру. Випийте замість сніданку або як перекус. Це бомба з волокон, вітамінів, корисних бактерій. Покращує травлення, дає ситість, нормалізує стілець. Який напій вибрати? Залежить від вашої ситуації. Легкий запор – кефір з олією, чорнослив, вода з лимоном. Дисбактеріоз – кефір, смузі з зеленню. Здуття – м'які трави – м'ята, ромашка, фенхель. Сильний запор – сенна, але обережно і рідко. Профілактика – овочеві соки, смузі, вода з лимоном регулярно. Можна чергувати, комбінувати, шукати, що вам підходить. Тепер дуже важливі застереження. Перше. Не використовуйте сильні проносні постійно. Сенна, крушина, касторка тільки епізодично. Інакше кишківник звикає, перестає працювати без стимуляції. Друге. Пийте багато води. Будь-які засоби для кишківника працюють тільки при достатній кількості води, мінімум півтора літра на день.
Третє. Якщо є серйозні проблеми – біль, кров у калі, різка зміна характеру стільця, схуднення без причини – не займайтеся самолікуванням. Йдіть до лікаря, робіть обстеження. Четверте. Якщо у вас кишкова непрохідність, дивертикуліт у загостренні, запальні захворювання кишківника в гострій стадії, проносні протипоказані. П'яте. Вагітність. Сильні проносні можуть спровокувати скорочення матки. Обережно і тільки після консультації з лікарем. Шосте. Якщо ви приймаєте ліки, враховуйте, що проносний ефект може порушити їхнє всмоктування. Приймайте з інтервалом дві-три години. Сьоме. Алергії. Мед, цитрусові, деякі трави можуть викликати алергію. Будьте обережні. Восьме. Не очікуйте чудес за одну ніч. Так, перший ефект може бути швидким, але стабільна нормалізація роботи кишківника – це тижні регулярного правильного підходу. Тепер про те, що ще важливо для здоров'я кишківника. Один коктейль не вирішить проблему, якщо спосіб життя залишається неправильним. Перше. Харчування. Основа здорового кишківника – харчові волокна. Норма двадцять п'ять-тридцять грамів на день. Звідки брати? Овочі, фрукти, цільнозернові крупи, боби, горіхи, насіння. Кожен прийом їжі має містити овочі. Сніданок – каша з фруктами. Обід – великий салат, гарнір з овочів. Вечеря – овочі тушковані або свіжі. Менше рафінованих продуктів. Білий хліб, макарони, випічка, солодощі. Вони бідні на волокна, сприяють запорам. Обмежте м'ясо, особливо червоне і оброблене. Надлишок білка без волокон – це запори, гниття в кишківнику, погана мікрофлора. Друге. Вода. Мінімум півтора-два літри чистої води на день. Не чай, не кава, не компот, саме вода. Без води волокна не працюють. Вони можуть навіть викликати закреп, якщо води мало. Третє. Рух. Кишківник любить рух. Коли ви рухаєтесь, перистальтика стимулюється. тридцять хвилин активності на день. Ходьба, біг, йога, плавання, навіть просто вправи вдома. Особливо корисні вправи для преса – підйоми ніг, скручування, планка. Вони масажують кишківник. Четверте. Режим. Намагайтеся ходити в туалет в один час щодня, зазвичай вранці після сніданку. Не терпіть, коли відчули позив, не відкладайте. Ігнорування позивів порушує рефлекс. Виділіть час для туалету, не поспішайте, посидіть спокійно, дайте кишківнику час.
П'яте. Пробіотики і пребіотики. Пробіотики – корисні бактерії. Їжте йогурт, кефір, ряжанку, квашену капусту, кімчі щодня. Пребіотики – їжа для бактерій. Це волокна, інулін. Є в цибулі, часнику, бананах, вівсі, топінамбурі. Можна приймати пробіотики у капсулах курсами, особливо після антибіотиків. Шосте. Обмеження шкідливості. Алкоголь пошкоджує слизову кишківника, порушує мікрофлору, сприяє запаленню. Куріння порушує кровопостачання кишківника, сприяє виразковому коліту, хворобі Крона. Надлишок цукру годує патогенні бактерії і дріжджі, викликає дисбактеріоз. Сьоме. Стрес. Кишківник дуже чутливий до стресу. Є навіть термін «вісь кишківник-мозок». При стресі порушується перистальтика, може бути запор або пронос, здуття, спазми. Боріться зі стресом. Медитація, дихання, йога, прогулянки, хобі, психотерапія при необхідності. Восьме. Сон. Під час сну кишківник відновлюється, мікрофлора нормалізується. Недосипання порушує роботу кишківника, погіршує мікрофлору. Спіть сім-вісім годин. Лягайте і вставайте в один час. Дев'яте. Масаж живота. М'який масаж за годинниковою стрілкою стимулює перистальтику. п'ять хвилин щоранку. Легкими круговими рухами масажуйте живіт. Десяте. Обстеження при проблемах. Якщо запор тривалий, якщо з'явилася кров, слиз, якщо біль, якщо схудли, якщо змінився характер стільця, до лікаря. Треба виключити серйозні проблеми – пухлини, поліпи, коліт, хворобу Крона. Робіть колоноскопію після п'ятдесяти років для скринінгу раку товстої кишки. Це може врятувати життя. Тепер про міфи про очищення кишківника. Міф перший. Треба робити чистки раз на місяць. Ні. Здоровий кишківник очищається сам щодня. Додаткові чистки не потрібні, можуть навіть зашкодити. Міф другий. У кишківнику накопичуються шлаки роками. Ні. Кал формується і виводиться. Нічого там не лежить роками. Міф третій. Клізми корисні для здоров'я. Ні. Регулярні клізми порушують мікрофлору, вимивають корисні бактерії, можуть викликати залежність. Кишківник перестає працювати сам. Клізми використовують тільки за медичними показаннями. Перед операцією, перед дослідженням, при важкому запорі разово.
Міф четвертий. Детокс-програми виводять токсини. Ні. Токсини виводять печінка і нирки постійно. Детокс-програми – це маркетинг, а не медицина. Міф п'ятий. Після очищення вийде п'ять кілограмів. Може вийти кілограм два калу і води, не п'ять. І це не шлаки, це просто те, що накопичилося за кілька днів. Міф шостий. Очищення лікує всі хвороби. Ні. Здоровий кишківник важливий для здоров'я, але він не лікує рак, діабет, гіпертонію, артрит. Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили. У нашому організмі немає шлаків і токсинів, які треба виводити. Печінка і нирки справляються з детоксикацією. Але є реальна проблема – запори, дисбактеріоз, погане травлення. І є природні способи покращити роботу кишківника. Шість корисних напоїв: кефір з лляною олією, чорнослив, овочеві соки, вода з лимоном і медом, трав'яні чаї, смузі з волокнами. Обережно з сильними проносними.
Не використовуйте постійно. Здоровий кишківник – це комплексний підхід: волокна в їжі, вода, рух, режим, пробіотики, обмеження шкідливості, контроль стресу, сон, масаж, обстеження. Не вірте міфам про чистки і шлаки. Піклуйтеся про кишківник щодня через правильний спосіб життя. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, як ви підтримуєте здоров'я кишківника. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свій кишківник.